Вчора звечора, гарні вечора, а ще гарніші, як днини. Гарні вечора ходив хлопчина до своєї любої дівчини. Гарні вечора ходив хлопчина до своєї любої дівчини. Ой, їде авто, сигнали дзвонять, сам я не знаю по кого. Два острі списи, енкаведист, певно, по мене молодого. Два острі списи, енкаведист, певно, по мене молодого. Ой, їде авто, загуркотіло, закують мене у кайдани. Дівчина плаче, рученьки ломить, б'ють мене, катують на ями. Дівчина плаче, рученьки ломить, мене катують на ями. Ой, їде авто, вже від'їжджає, мене на авто саджають. Сів та й поїхав, та й не оглянувсь, аж у зеленому гаю. А мій милий їде на самім переді, з товаришами розмовляє. Терпів я муки за Україну, тепер здоров'я я не маю. Терпів я муки за Україну, тепер здоров'я я не маю.